Власник приміщень у будинку під номером 3 на вулиці Січових Стрільців вже встиг наробити галасу у місті. Ще влітку бізнесмен звів навіс над рестораном у проході Крива Липа, а місяць тому зробив із вікна двері. Будинок – пам'ятка архітектури, і архбудінспекція знайшла низку порушень у діях власника, зокрема відсутність проектної документації. Усі видані раніше декларації архітектурна інспекція скасувала.
З'ясувати, хто ж є конкретно власником цих приміщень або хто здійснює ті роботи, фактично ми не змогли з'ясувати, ну, в тому режимі, якому ми можемо самі. Тому ми про цей факт повідомили правоохоронні органи, зокрема прокуратуру, Галицький райвідділ міліції.
Власників та відповідальних за пошкодження шукають і досі. Та третій будинок і далі продовжують спотворювати. Цього разу вже інші люди. У протилежному крилі будинку вибили коробку під двері у несучій стіні.
Фактично той власник, котрий по Січових Стрільців 3, який зробив цю терасу, і цей, це, напевно, є два різні власники, бо, думаю, ці приміщення не з'єднані між собою.
На місце ми покликали архбудінспекцію. Для них стало відкриттям, що будинок і далі змінюють.
От зараз, по суті, виявлений факт самочинного будівництва, ну, точніше, знову ж таки, не можна сказати конкретно, чи він самочинно, чи не самочинно, але в будь-якому випадку є факт виконання якихось робіт, звичайно, що ми відреагуємо і будемо пробувати провести перевірку. Ну, та однозначно, що не мала права без дозволу, і зрозуміло, що тут обов'язково мав бути дозвіл, який видається Держархбудінспекції України.
Тепер інспектори з'ясовують, чи був дозвіл. Будинок розташований на території Галицького району. Коли там почались перші ремонти, райадміністрація звертала на це увагу.
Ми звернулися в інспекцію Держархбудконтролю, проте інспекція зволікає з відповіддю, і відповіді ми ще по даний час не отримали.
Ви чули, що з іншого боку інший вже власник теж робить різні реконструкції?
Ну, мені цей факт невідомий.
Цей будинок на балансі обласної ради. Там нам розповіли, що приміщення першого поверху давно продали. Хто тепер власник, невідомо. Нам пообіцяли пошукати, хто ж таки зробив у стіні дірку.
Хто поставив той щит, невідомо. Але з другої сторони, оскільки це зі сторони там власника, я це називав, назва його Галич Менеджмент, тобто домовились з цим власником чи з представником власника, що він дозволить їм, так би мовити, зсередини поглянути, так би мовити, в то місце, де мав би, ну скажімо так, можливо, ймовірно, міг би бути вихід в цей перехід, відповідно, з Кривої Липи до вулиці Січових Стрільців.
Загалом у будинку є 16 співвласників. Хто саме робить реконструкцію у пам'ятці архітектури, на свій розсуд владні органи не можуть дізнатись уже четвертий місяць. Марта Когут, Володимир Квятковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.